Слава Ісусу Христу, дорогі друзі, вітаю! Я цими днями знаходжуся на півночі Італії, приїхав по справах духовних і до лікарів, але недавно у соціальних мережах наш священник з Генку в Бельгії, здається, виставив фотографії церкви, до якої востаннє зайшли люди, тому що вона після того перетворюється на ресторан. Та церква просто унікальна, середньовічна, там дуже гарні є фрески, мозаїки, ікони. І читаючи коментарі наших людей, я побачив за такі, очевидно, величезні співчуття, як так церква в Європі перетворюється на ресторан, перетворюється на заклад, де будуть їсти, ну і споглядати твори мистецтва. Я хотів би вам продемонструвати одну церкву, в якій молиться українська громада. З огляду на таку дискрецію я вам не назву місто, але назву вам принаймні, що це місто є, близько 150 тисяч населення. І ось у цьому місці знаходиться одна церква. Я вам її покажу. <clears throat> Дивіться. Дивіться, яка гарна церква. Бачите? Величезна. Дивіться. Бачите, тут був землетрус, вона полатана. І в цій церкві сьогодні моляться українці, українська громада в Італії. Якби не ця церква, якби не українці, ця церква була б закрита, ну і чекала би свого судного дня, або знайшлася б громада, яка би в ній молилася, або її єпархія мусила б віддати державі на баланс, оскільки у єпархії не було б грошей для її утримання, елементарного утримання. І, властиво, церкви в Європі плачуть. І плачуть не тому, що вони є бідні і нещасні, вони є багаті церкви. Бо їх будували люди, які вірили, багаті люди будували, олігархи будували, бо розуміли, що рано чи пізно вони стануть перед Богом. Що бодай би те, що вони побудують церкву і будуть утримувати, стане їхнім, немов би таким відкупом у Царстві Небесному, коли треба буде здавати звіт за свої гріхи.
Але і тому в Європі церкви такі великі, потужні, тому що їх будували царі, імператори, королі. У нас сьогодні церкви багатії не будують. Вони будують житлові комплекси, вони будують різні бізнес-центри, тому що з них можна скористати і можна отримати, як кажемо, дивіденди, зворотні тощо. І тому утримання церков залишається на плечах людей, які не мають великих зарплат, які не є з великими статками. То і так чудо Боже, що священники разом з жінками, пару чоловіками старими будують церкви. Представники влади навіть у нас кричать, що церков забагато. Молодь каже, що всюди Бог присутній, можна молитися де хочеш. І церкви починають плакати, тому що церква – це є місце, особливе місце перебування Бога, так мене вчили. Але та церква мусить бути живою, і до неї повинні приходити люди. І от коли вже немає людей, які хочуть молитися, тоді церква в Європі вирішує наступне: перетворювати церкви на музеї або перетворювати церкви на ресторани. Може, якась людина, яка прийде поїсти в цей ресторан, побачить ікони, згадає, що є Бог, сама навернеться і, може, ту церкву викупить знову і надасть їй нове життя. Тому церкви в Європі плачуть. Плачуть не через те, що бідні, вони дуже багаті. Але нема кому до тих церков ходити і їх утримувати. Тому що багаті відвернулися від Бога, багатство замінило Бога, бідні не мають часу на Бога, бо занадто бідні. А решта всі ходять до церкви по потребі, щоби не хворіти, щоби добре велося, ну і щоби бізнес не впав. Отакі наші мотивації. Українці в Італії тут оцю церкву рятують. Я от так собі сьогодні відслужив тут літургію, то вже друга літургія, і сповідь кількагодинна. І так собі думав, чи фундатор цього храму, це монастирський храм, великий, єзуїтів, чи фундатор цього храму думав колись, що в ньому будуть молитися Чужоземці, мабуть, ніколи. А сьогодні українці в Італії рятують цей храм. Горстка українців, не всі. Подумаймо над цим, бо колись, коли мені казали на початку 90-х про те, що в Україні скоро не буде покликань, так само, як на Заході, я сміявся. А сьогодні я вам скажу, що наші монастирі готові прийняти хоч товпами кандидатів. І місць є багато, а їх немає. Чому? Тому що Бог не є на першому місці. І цей мій оцей спіч, як каже молодь, чи промова є, борони Боже, не така песимістична, але тільки для того, щоб дати до роздумів вам кроки, які провадять до того, що церква починає плакати. Найперше, церква є повна дітей, молоді, шум, гам. І починається все з того, що комусь починає щось не подобатися. Що діти в церкві говорять, що священник не так проповідує, що моя сусідка не так на мене дивиться. І, відповідно, одні починають від церкви відходити, громада починає ділитися. Потім починають одні відходити від віри, бо не то, що від віри, стають багаті, не мають часу. Інші зайняті, не мають часу, інші хворі, не мають часу. І в церкві залишається горстка людей, які незадоволені священником. Виїдають цього священника, бо він не такий. А згодом хлопці, які дивляться на цього священника, думають, та навіщо мені ставати священником, якщо не стає кандидатів до священства, семінарії порожніють, ну і потім люди починають збиратися священником раз на місяць, бо приїздить з іншого міста. А потім і своїх не стає, запрошуємо африканців, американців, бразилійців. А потім і тих не стає. А потім люди просто відходять. Кажуть, а нащо нам церква? Ми не в змозі утримати таку церкву. Нехай єпархія утримує. Єпархія, не маючи людей, замикає церкву і просить Бога, аби їй послав або доброго мецената, щоби допоміг утримати цю церкву, або людей, бажано будь-яких навіть іноземців, Навіть мусульман, які тут будуть молитися. Або будь-яких людей, особливо зараз українців, очікують. І опісля або чекають когось, хто би закупив як ресторан, тільки щоб церкву не зруйнували. Щоб коли появляться люди, той ресторан було можна знову відновити на церкву. І так церква починає плакати. Вважаємо, бо ми в Україні недалекі до цього. Коли не буде людей, які будуть ходити до церкви, то церкви стануть непотрібними. Коли церков не буде, ми духовнішими не станемо. Ось так. Така картина. І не проблема тут Європи безбожної. Європа в християнських цінностях виросла. Тут проблема є у християнах. Уважаймо. У час війни є дуже велика спокуса замінити Бога кимось іншим. Житловими комплексами, квартирами новими. А кажучи, що церква нам не потрібна, бо тут житловий комплекс краще підходить. Або, як буває деколи, я у Львові сам це пережив, починаю щось робити, то не пасує музею, то не пасує державі, то не пасує ще комусь, то я комусь неугідний. Ну і от прийде час, коли не буде монастира там, музей стане кращим. Якщо не буде церкви в місті, що місто стане кращим? Я сьогодні цей стрім роблю для тих, які ще вміють думати в Україні. Уважайте, не критикуйте дуже сильно те, що є в Європі, бо воно скоро добереться до нас, якщо ми не зробимо висновків. І тільки залишиться від храму ось що. Краса мистецтва, а зникне віра. Слава Ісусу Христу!